Думки, що линуть до небес під час вишивання. Волинське полотно з обох сторін радує зір і дихає стриманістю та композиційною довершеністю. Виконане воно традиційними червоними та чорними нитками у техніці занизування або ручного ткацтва голкою, як його охрестили в народі.
Це творчий рушник, в який вкладено дійсно всю душу і знання саме із напрямку орнаментарики, традицій Волинського краю, де, де переважають такі от орнаменти ще із часів трипільської культури. Це от і імітоване сонце, і віконечка, це зерня, зернятка, це збагачення, багатство. Оце йде елементи берегині, оберегові елементи, знакові.
До речі, сакральний волинський оберіг, а інакше рушник не величають наші рукодільниці, занизували відразу кілька народних майстринь. Вони ж і вирішили назву рідного краю вишити таким чином, щоб не контрастувала з гаптованим візерунком, чим неабияк подивували організаторів акції. Адже більшість ляних полотен розшиті масивними найменуваннями регіонів. Хоча це не єдина приємна несподіванка, яка вразила ініціаторів проекту.
Ми сюди приїхали о третій ну, вночі, і так сталося, що забули одну валізу, а в ній була моя вишиванка і очіпок. То ми сьогодні приїхали, волинчани повели нас ось у музей, знайшли оцю вишиванку на мені з Волинського музею. Ну, тобто ви вийшли з цієї ситуації, ми такі вдячні. І ми почуваємо себе як вдома, почуваємо себе як в єдиній родині. Дуже вдячні вам за такий прийом, гарний, щирий.
До слова, з гаптованою доріжкою до Луцька організатори привезли спеціально виконану для цієї події монахами копію Святогірської ікони Божої Матері. Ченці також благословили нитки та голку, якою волинську частину після освячення пришили до всеукраїнського рушника.
Всі ми разом з вами робимо насправді хорошу державницьку справу, популяризуючи Україну, її мистецтво, культурну та духовні надбання у всьому світі.
Я дуже вам вдячний, що ви ще раз нагадали нам, що в нас багата історія, в нас багата духовність, в нас багата спадщина. Її просто треба знати, її треба вивчати і треба нею користуватися. Тому що те, що ви робите, це йде на, йде на користь нам, на славу нашій українській нації, українському народу. І хай вам за це, дуже я вам вдячний, хай вам за це всім щастить, ланицю вам самого-самого найкращого.
На рушник уже чекають в інших регіонах, зокрема у столиці, де двадцять четвертого серпня під час святкування незалежності України ця гаптована доріжка має стати рукотворним символом духовного та культурного єднання нашого народу.